Павліна панічно відгортала сніг і тягнула Ондрея за руку, але він провалювався все глибше. Разом з хлопцем сипалися каміння й уламки гілок, які безжально дряпали його обличчя. Вона кричала і намагалася витягти Ондрея, але вони були зовсім самі серед крижаного хаосу, і допомоги шукати не було звідки. Пара допустилася найбільшої помилки в житті, недооцінила маршрут Роутберн у Новій Зеландії, і нескладна туристична прогулянка перетворилася на справжнє пекло. Та попереджаю, відео містить кадри, які можуть шокувати. 25 липня 2016 року чеська пара Павліна Пізова та Ондрея Петер прибули на південний острів Нової Зеландії за туристичними візами. Захоплені природою країни, вони вирішили пройти відомий маршрут Роутберн, який славиться своїми мальовничими краєвидами. Ця 32-кілометрова стежка пролягає через національні парки Маунт Аспірінг і Фіордленд. Вздовж неї розташовані три хатини для зупинок – Роутберн Флетс, Роутберн Фоллс і озеро Маккензі. За даними Департаменту охорони природи, зазвичай Роутберн проходять за 2-4 дні. Поза сезоном з травня до кінця жовтня цей маршрут вважається складним через небезпечні погодні умови. Сильні вітри, низькі температури, часті дощі та снігопади. У цей період стежка може бути засипана снігом, а маркери на шляху заховані. У тепліший сезон з листопада до квітня маршрут стає більш доступним. Але навіть тоді мандрівники мають бути готові до раптових змін погоди. І цього року на маршруті знов очікувалися сильні морози. Про це Ондре і Павліні повідомили в офісі Департаменту охорони природи. Туристів попередили, що через погіршення погодних умов безпечність Рутберна тепер під питанням. Але пара не захотіла відкладати свої плани і вирішила продовжити похід. А дарма. Адже на цьому маршруті вже постраждала група, яка так само махнула рукою на прогнози і потім про це пошкодувала. Це сталося за 30 років до того, як Павліна і Ондрей вирушили у похід. Група мандрівників з клуба Саутленда перебувала у хатині біля озера Маккензі. Вони помітили два ліхтарі високо на схилі неподалік Оушен Пік. Спочатку всі подумали, що це туристи, які наближаються до хатини, але вогники почали розходитися у різні боки. Це було дивно, адже сходити з маршруту небезпечно, так можна потрапити в урвища та лавинні жолоби. Невдовзі вони знайшли першого туриста, молодого чоловіка на ім'я Алекс Кольмец. Парубок був знесилений, тремтів від холоду, але намагався йти. Виявилося, що він разом зі своєю подругою заблукали. Чоловіка загорнули в теплий одяг, відвели до безпечного місця і вирушили далі на пошуки дівчини. Туристку Ніколь Майснер знайшли трохи далі, та вона була у ще більш критичному стані. Її мова була плутаною, але найбільше всіх здивувало те, що дівчина десь загубила черевик і навіть не відчула цього. Настільки сильним було її переохолодження. Ніколь підняли та понесли до хатини. Туристи нагодували їх теплою їжею та напоями, а потім поклали жінку у два спальних мішки і лягли поруч, щоб зігріти своїм теплом. Пізніше пара пояснила, що вирушила в похід без достатньої підготовки. Вони були одягнені у звичайні джинси та бавовняні светри, не мали трекінгового взуття.
Алекс і Ніколь могли просто замерзнути насмерть до ранку. І це при тому, що на той момент прогнози не давали ніяких точних даних стосовно сильного снігопаду. Але у 2016 році, коли метеорологічні технології стали більш точними, Андрея і Павліні слід було прислухатися до прогнозів. Проте ні, вони припаркували свій кемпер біля початку стежки маршрута та провели ніч у фургоні. Наступного ранку вони розпочали свій шлях до хатини Фолс Хант, плануючи дійти до неї протягом дня. Перед цим вони мали зареєструвати свій маршрут у книзі відвідувачів, що є стандартною практикою для інформування рятувальних служб про присутність туристів на маршруті. Але пара свідомо вирішила не реєструватися, щоб не платити за проживання в хатині. Це рішення виявилося фатальним. Переночувавши 27 липня близько 10-ї години, Павліна та Ондрей продовжили свій похід з легкими рюкзаками. Вони не взяли з собою екіпірування чи намети і були впевнені, що мають все необхідне, а саме трохи їжі для перекусу, воду і ліхтарики. Тож пара направилася до перевалу Гарріса, щоб потім дістатися до озера Маккензі, де вони мали заночувати. З неба почав падати легкий сніжок, але насувалося дещо серйозніше. 27 липня, близько 3-ї години дня Павліна та Ондрей подолали першу частину маршруту, добравшись до перевалу Гарріса. Вони витратили майже 5 годин замість очікуваних двох через глибокий сніг. Пара дуже замерзла, особливо Ондрей. Він аж трусився від холоду. Одяг пари був розрахований на стандартний туристичний похід. Павліна мала синтетичну куртку, декілька шарів одягу та туристичні черевики, а Ондрей – утеплений пуховик і штани. Проте навіть цього було замало. Адже зовсім скоро туристів накрив вже сильний снігопад. На випадок екстремальних умов їм потрібні були додаткові шари термозахисту і верхній одяг з матеріалу, здатного захистити від вітру, який пронизував їх наскрізь. Але на горизонті вже виднілося озеро Маккензі. Павліна подивилася на карту і підбадьорила Ондрея. Ще трохи, і вони у теплі. Але з кожною хвилиною погода погіршувалася все більше і більше. До 5-ї вечора вже настала непроглядна темрява. Навіть при світлі ліхтаря пара все одно не могла бачити далі, ніж на метр вперед. Близько 8-ї пара втратила будь-які орієнтири. В якийсь момент вони побачили власні сліди, які майже вкрив новий свіжий шар снігу, і з жахом усвідомили, що ходять по колу. Озеро, до якого, здавалося би, було подати рукою, тепер знаходилося невідомо де. Павліна та Ондрей і приблизно не розуміли, в яку сторону їм рухатися. Десь близько опівночі Павліна знайшла скелю, що могла слугувати укриттям.
Це місце стало їхнім нічним прихистком. Вони розгорнули свої спальні мішки і побачили, що ті геть промокли. Не маючи вибору, вони все одно лягли спати у них. Всю ніч Павліна не могла сплющити очей. Її мучили думки, що як сніг нас поховає, або ми заснемо і більш не прокинемось. 28 липня Павліна і Андрей все ж пережили цю ніч. Погода на ранок трохи прояснилась, і хатина Маккензі здавалася такою близькою. Пара вирішила не витрачати час на сніданок. Вони хотіли якнайшвидше дістатися до тепла, однак снігопад вкрив всі стежки глибокими сніговими заносами. Пара ступала, постійно провалюючись під сніг. Десь в обід Павліна помітила, що Андрей поводиться дивно. Хлопець почав знімати одяг. Він злився, казав, що штани заважають йому йти, а куртка надто важка. Дівчина змусила його одягнутися назад. Також Павліна помітила, що шкіра хлопця починає синіти, а його поведінка ставала все менш раціональною. Він раптом почав гризти гілки. Це називається парадоксальне роздягання. Через збій у терморегуляції тіло починає відчувати жар, хоча насправді замерзає. Синя шкіра свідчила про те, що кров майже перестала циркулювати. А невиразна мова і дивні вчинки говорять про те, що холод уже вплинув на мозок Андрея. Павліна зрозуміла, що її хлопець вже не здатен адекватно сприймати ситуацію, і вирішила знайти стежку самостійно, залишивши Андрея сидіти під скелею. Вона бігала вгору, вниз, шукаючи маршрут, але сніг знову почав сипати з неба, замітаючи всі стежки. Коли дівчина повернулася, вона була шокована. Хлопець все ж зняв пуховик і змінив його на набагато легшу куртку. Його голос був слабким. Він ледве розмовляв. Павліна потягла Андрея йти далі і змушувала не здаватися. Проте ближче до вечора погода знов різко погіршилася. І пара вирішила, що краще йти не в бік озера, а спробувати повернутися назад. Вони хотіли скоротити шлях, але помилилися з напрямком. І замість того, щоб спуститися вниз, почали підніматися вгору. Стан Андрея ставав все гіршим, Павліна знов залишила його і пішла вперед, сподіваючись роздивитися місцевість. Вона побачила вершину хребта і була впевнена, що, піднявшись, зможе охопити поглядом всю округу та визначити напрямок руху. Але, діставшись вершини, дівчина побачила лише нескінченний сніговий простір. Павліна повернулася до хлопця, і коли пара почала рухатися далі, сталося найгірше. Вони послизнулися, а сніг під ними несподівано провалився. Вони впали у провалля з деревами та кущами, яке прикрив густий шар снігу. Андрей опинився у пастці, він застряг у гілках між двома деревами. Павліна спробувала витягнути його з прірви, але кожен її рух міг поламати гілки, і тоді б коханий провалився би ще глибше. Вона сиділа поруч, розуміючи, що безсильна, а навколо немає ні душі, щоб допомогти їм.
Якби пара мала б з собою хоча б якесь екіпірування, наприклад, мотузку, кілки, можливо, Павліна могла б щось вигадати, аби безпечно витягти Ондрея. Але, на жаль, вона не мала нічого. Дівчина сиділа поруч і прислухалася до його дихання. Воно ставало важким, повільним, а згодом геть припинилося. Тієї ночі Павліна залишилася поруч з тілом коханого, у відчаї намагаючись усвідомити, як усе могло зайти так далеко. 29 липня Павліна зібрала залишки сил, щоб продовжити боротьбу за своє життя. Вона взяла кілька речей із рюкзака Ондрея і розклала його чорну куртку на кущі. Так, вона хотіла позначити місце, де він залишився, аби потім повернутися за тілом, якщо вийде, і рушила далі. Під час падіння вона загубила свій рюкзак із запасами і мала тепер долати виснажливий підйом назад до місця, де вони послизнулися. Подолавши небезпечний схил, вона, на щастя, знайшла його. Дівчина перекусила і паралельно намагалася зосередитися і вигадати новий план. Попри виснаження і страх, густий туман знов заважав розгледіти бодай якісь орієнтири. Дівчина майже не відчувала своїх рук, бо десь загубила рукавиці. Павліна зрозуміла, що до хатини цього дня не дійде, і знайшла притулок серед скель. З першими променями сонця дівчина підхопилася і помітила, що туман нарешті розсіявся. З'явилася надія. Тепер вона бачила все навколо досить чітко. Павліна обвела місцевість поглядом і, о щастя, вона нарешті побачила хатину біля Маккензі вдалині. Шлях до неї виявився непростим для дівчини. Густий шар снігу не давав нормально пересуватися, а в якийсь момент Павліна впала зі схилу прямо у напівзамерзле озеро. Дівчина промокла до нитки, і тепер холодний вітер пронизував її ще більше. Але вона не зупинялася і все ж добралася до хатини ближче до полудня. Вона відчинила двері з надією побачити там хоча б когось. Але всередині було лише 50 пустих ліжок. Крім неї та Ондрея, більше ніхто не ризикував вийти на маршрут у погану погоду. Вона була зовсім самотня. В хатині не було нічого, що б могло допомогти протриматись. Аж раптом Павліна помітила зачинені двері до кімнати наглядача. Вона не розгубилася і пробралася до неї через вікно. Там вона знайшла газову плиту, трохи їжі та навіть радіо. Вона кинулася вмикати його. Дівчина сподівалася, що почує якісь новини про те, що її шукають. Але старання були марними. Інструкція до нього була англійською, а чешка Павліна її не розуміла. Та страшніше було не те, що вона не може почути якесь послання до неї, а те, що дівчина не може надіслати його сама. Вона не взяла з собою жодних засобів зв'язку, типу рації, яка б могла ловити мережу у горах. Павліна прийняла рішення не шукати шляхи до цивілізації самостійно, а чекати на допомогу, залишаючись у хатині. Так здавалося безпечніше, тим паче її фізичний стан був хитким.
Після падіння в дівчини боліли ноги. Також було багато ран та подряпин, які погано загоювалися. Пробувши в хатині кілька днів та трохи прийшовши в себе, вона передумала і захотіла якнайшвидше покинути це місце. Павліна навіть зробила собі снігоступи зі старих ящиків і туристичних палиць. Але лавини накривали всі видимі шляхи, і дівчина постійно мала повертатися назад в хатину. Так минув тиждень, другий, третій, а допомоги все не було. Павліна жила на мізерному пайку, писала щоденник і робила спроби привернути увагу. Вона малювала на снігу першу літеру слова «Help». Дівчина дуже сподівалася, що такий знак помітять із вертольота, якщо його взагалі хтось надішле сюди. Йшли дні, за ними тижні, запаси їжі майже закінчилися, але вона знаходила сили продовжувати чекати. Родичі Павліни та Ондрея спочатку не підозрювали, що з ними сталося щось лихе, адже пара навіть нікого не попередила про те, що збирається у Новій Зеландії підкорювати якийсь маршрут. Однак минали дні, а жодних звісток від них не було. Тож у Чехії сім'я Павліни почала пошуки через соціальні мережі. Їхні стурбовані пости у Фейсбук почали ширитися мережею. І так допис потрапив на очі і почесному консулу Чеської Республіки в Новій Зеландії. Він негайно звернувся до поліції, а також до Департаменту охорони природи, розпочавши масштабну пошукову операцію. 24 серпня, через 30 днів після того, як пара ступила на стежку маршруту, рятувальники знайшли автомобіль Павліни і Ондрея на стоянці Роутберн. З цієї точки пошукова команда почала обстежувати маршрут, розглядаючи можливі шляхи, якими вони рухалися. І якби на самому початку вони записали свої імена у гостьову книгу, зареєструвались у департаменті і оплатили ночівлі у хатинах, пошуки були б легшими. Команда почала прочісувати округу. А тим часом у небо здійнявся рятувальний гелікоптер. Він облетів околиці озера Маккензі, аж раптом з повітря рятувальники побачили велику літеру на снігу і постать дівчини, яка махала їм руками перед хатиною. Це була Павліна. Вона була виснажена, але жива. Констебель Ендрю, який перебував у команді, впізнав жінку, яку вони шукали, і одразу спустилися до неї. Павліна була дуже змучена і пригнічена. Її руки були обморожені. Коли її знайшли, вона перебувала в хатині. В самотності вже цілих 25 днів. Але навіть в той момент вона не забувала про коханого. Павліна попросила рятувальників забрати його тіло, аби можна було поховати його з почестями. Дівчину доправили до найближчої лікарні і продовжили пошуки. 2 дні було витрачено на те, щоб знайти його тіло та передати його родичам. Після повернення до Чехії Павліна подякувала рятувальникам, зробивши щедру пожертву Департаменту охорони природи та організації, Хоча точна сума не розголошується, відомо, що вона була чотиризначною. Вона назвала людей, які витягли її з пастки смерті, героями. На жаль, інформації про те, як склалося її життя зараз, я не знайшов. Але я впевнений, що такий жахливий досвід нагадуватиме про себе все життя. Що б ви зробили, аби убезпечити себе в такій ситуації? Пишіть в коментарі та підписуйтеся на мій канал. Тут є ще багато історій, які дозволять вам навчитися на чужих помилках.